Да. Капець. Да, все. Все. Все капец. Ну, які почки проснутся спящие, а эти почки, которые центральные, они полностью все замерзли. Ось. Які були красиві пагони. Все померзло. Все. Так, що я накривав, які молоденькі. Ось хто хоче побачити, що там. Бачите, тут живе і не смерзла. Да, все. Ой, сухой, все сухой. Да, що зробити, друзья? Я вам скажу, что одно. Виноград — это такое растение, погодой не побьешься, ничего не делаешь. А вот наші хлопці, які воюють, захищають нас, няньку, Україну, це саме головне. А виноград ми переживемо. Але такий був красивий Юпітер, які розвивалися. Все будемо кріпитися, все не страшне. Вот. Ну, что поделаешь? Ничего не поделаешь. <clears throat> Якийсь піпа накривати. Тут, бачите, даже під мішковим таким мішком побіг вже все. А здесь, который землей вкрытый, он еще живой. Ах, капец. Подивимося тут ще. Тут теж, бачите, теж прихватило. Прихватило, прихватило. Такі дуже, були дуже красиві пагони на кишмиш сказки. Давайте побачимо. Бачите, що? Все. Все. Нічого не. О, все. Все чорне. Ай-яй-яй-яй-яй. Ничего не поделаешь с этим. Клубника накрыта. Да, друзья, что я могу сказать? Виноград — это культура. Погодой не побьется, не поборется. А главное, чтобы скорее был мир над головою. Які почки подбивають, спящие. Вот видно, что такая почка. Вот. А виноград уже вкривати, другого расчет не покривав. Так що вкривати, якщо я накрив такими мішками до землі і померз. Чим вкривати? Я клубнику накриваю. Клубника должна бути, ой, бачите, не цвітки не чорні, значить, прекрасно. Клубнику я спасаю. А виноград планував робити тумани. Ну так не зробив, тому що не знати, скільки треба і скільки всього, конденсації. І так, все, все. Я хочу сказати вам, в прошлом году я очень сильно розстроївся і переживав, коли були 9 мая. <clears throat> 9 мая були дуже великі заморозки. Дивіться, яка клубника не вкрита була. І ми бачимо, вже потемніли, бачите, ось чорненьке таке. Це вже приморозок був мінус 2.
Да, в прошлом году було 9 мая, побеги були сантиметрів по 6, по 7, на 4, на 5 листочків. Все померзло, дуже, конечно, розстроївся, а тепер вже мені нема що розстраюватися. Підуть ще 5 почки, головне, щоб вже приморозків, заморозків не було. Все, бачите, все чорне, візьмете, воно все сухе. Так що, друзі, ось таке сьогодні в нас сталося. Не критично. Нам головне, щоб наші хлопці захищають Україну. Та хочу всім побажати здоров'я, кріпітеся, не хвилюйтесь, бережіть своїх дітей. Та всього вам найкращого. Якщо хочете, підтримайте мене, підпишіться, я буду дуже вдячна вам. Якщо ви мене підтримаєте, для мене це буде не критично, що виноград так померз. І я себе переживу не перший рік. Для себе хватить, що буде. А ну, отак, друзі. Звісно, печально, такий красивий був Юпітер, які були дуже красиві розові соцвіття. А з природою не побореться, тому що це погода і природа робить чудеса. Вот так, друзья. Сейчас ще ходимо за хатою, побачимо, який там виноград за хатою. <clears throat> Ну, бачимо, тут потемнів цвіточок, трошки потемнів. Так, вони потім будуть, о, все, бачите, вони вже чорненькі. Це вже, да, о, дивіться. Бачите, вже темний, все, це вже не буде врожаю, це полуниця пропала. Ну, полуниця то не пропала, пропали цвітки ягоди. Ой, нічого не поробиш. І природа, і, ну, ми переживемо. Головне мир, мир, мир. Перейдемо ще далі на другий кущик і побачимо, також у мене друг там, той тільки що мені писав, і там шпалера, теж написав, що теж все чорне стоїть на городі, а за хатою некоторі кустики залишилися живими. Давайте зараз ходимо і побачимо, що там у мене за хатою. Так, бачимо тут на беседке. У мене тут некоторі остались живими. Вот.
А некоторые вот уже все. Все вымерзло, все. Живые, живые. Как-то вот этот, видно, рукав, он полностью живой. Тут побег примерз. А вот у меня там Мускат Блаун тоже полностью, считаю, вымерз. А который интересно внизу, бачите, там зелененькие. Ну, это нормально. Мы потом пронормируем. Да, ну, где крайні побеги до половины повымерзали. Это просто жах. Ну, что он поделаешь? Главное, чтобы війна закончилась. Так, друзі, дивіться, як у мене цвітуть. Яблуня цвіте, сніжний кальвіль. Яка просто красота. Ось і так, наскільки вона радує. Ах, який запах ароматний. Ай, Боже, яка красота. Ось така красота. Які цвітки, який зав'язь буде і який запах. Просто чудесно. Так, друзі, дивимося за хатою, що в нас тут. За хатою у нас почки живі, не промерзли. Це у нас сорт Аркадія. Так, за хатою всі почки живенькі. Все прекрасно. Йдемо далі. Тут теж бачимо такий маленький виноградник. Лівія теж живеньке. Так, ось бачимо, який красавець «Моє серце», вроде бы називається. І нічого з ним не стало, тут теж все живе. Ось бачите, за хатою як тут забор, стіна, настільки тут тепло, затишно, що, ну, бачите, що інтересно як. Що саме крайній, ближе із калитки виходить, то холодний вітер северний, і тут прихватило. Ну, нам чого хватить, що є. Надіюсь, буде все хорошо. Так що, друзі, підтримайте мене. Вот. Так що я показав, що яка в мене трагедія невеличка.
А саме головне, всім желаю мира, бережіть своїх дітей. Так, і не хвилюйтесь, виноград це і погодою не поб'єтесь, тому що все так. А от любуватися, як цвіте яблуня, це просто клас. А, який же аромат пахне цвіток. Ах, яка красота. Так що, друзі, до встречи, до нової встречи. Не забувайте ставити подобайки, підписуватись і пишіть коментарі, що у вас, як там.